Ну що ж, всім привіт, друзі! Сьогодні я вам знімаю нове відео на дачі із Тимофійчиком. Ми приїхали сюди недавно, я зробила там деякі свої справи і вирішила зняти вам відео. У нас тут є возик, як ви знаєте, тому зараз ми будемо разом із возиком гуляти. Ось так ось зараз Тимофійчику я тут трішки розстелю, щоб йому було зручніше. І я думаю, що ми будемо десь прогулюватись. От він у нас вдягнутий в таких ось штанішках, кросах і в такій от кофточці тепленькій більш-менш. Вона така, не скажу, що прям дуже тепла, ну, але, в принципі, на таку погоду, як зараз, то більш-менш нормально. Я в кофті, в штанах мені більш-менш нормально, тому Тимофія я приблизно так само вдягнула, тільки ще трішки замотаю його в цю штучку. От зараз ми будемо прогулюватись. Тут є якась така штучка, я насправді не розумію, навіщо вона, ну, але хай там якось так лежить. От. Зараз ми виходимо з подвір'я на дачі і підемо кудись прогулюватись. В принципі, нема куди гуляти сильно, тому що тут посадка, ліс, ну і, в принципі, нічого такого цікавого. Ну, але десь погуляємо по травичці трішки, по стежечці походимо. От, і я думаю, що якось так. От, відео це буде, думаю, десь довге, на хвилин 10, приблизно так. От. Зараз ми трішечки ще вкриємось, тому що мені вже стає прохолодніше навіть. І Тимофію, мені здається, що також. Тут, до речі, була вишня, але вже осінь її тут, ну, <laughs> немає, зрозуміло. Ось, тут, як бачите, там ліс, посадка, нічого такого цікавого немає. Ось, ну, але по цій стежинці такі прогуляємось зараз хоча б трішки. Тут такі дерева. Дуже гарно просвічується сонце, от. Ну і ми з Тимофійчиком тут отак от, ясне діло, ідемо. Нам потрібно зараз вибратись на гору, чи як це, я не знаю. Зараз ми будемо підійматися. От, я думаю, що як ми будемо підійматися, типу, там, щоб по стежинці йти, то я не буду знімати, тому що там буде просто трохи незручно знімати. От. До речі, у нас тут по всьому подвір'ї не падало яблуко, там літають оси, бджоли, і через те тут по подвір'ю не дуже, чесно, походиш. Ну що ж, ми вже вибрались наверх, тому можу вам нормально знімати. От, як бачите, я озвучую відео, тому що там відео дуже, ну, типу, коли ми їхали по цьому каміні, дуже сильно трохотів возик, і було дуже погано мене чути, тому я вирішила озвучити це відео. Так, бачите, тут колія, поїзди їздять, ну, але зараз ніхто не їде. От.
Тому отак от. Дуже гарне сонце, такий естетик день. От, тому я вам вирішила зняти відео тут. Зараз ми йдемо по цій стежці. Да, бачите, тут каміння, тому було мене дуже погано чути, тому я вирішила озвучити відео. Амелія у нас насправді осталася в нашій, ну, типу, вдома осталася, я її не брала, тому що, не знаю, ну, якось не захотіла я її брати. До речі, бачите, там їде машина через колію зараз. Ось. Я, чесно, по звуку подумала, що вона сюди їде. От, зараз ми тут прогулюємося. Тимофій насправді замотаний, мені здається, що йому більш-менш тепло, але трохи, можливо, і прохолодно. От. У нас сьогодні. Боже, я не пам'ятаю, сьогодні начебто як то четвер, чи який там сьогодні день, я вже просто забула. От, тому що знімала я це відео, якщо не помиляюсь, десь в четвер, а озвучувала я взагалі в інший день. <laughs> От. Зараз ми отак от прогулюємося і будемо, можливо, кудись підемо. От, не знаю, будемо бачити. В принципі, нема куди йти, я як вже казала, ну, але не знаю, будемо бачити. У мене, до речі, є тут на дачі троє собак. Троє собак. Одне маленьке, йому десь тільки два місяці чи три, ну десь так, воно ще дуже маленьке. А друга собачка їй десь 7 місяців чи 6, а другій десь вже років 8-9. Я не знаю точно скільки їй, тому що вона до нас прибилась сама, ми її ні звідки не брали, вона до нас просто прибилася. Ми йшли і побачили, що вона за нами йшла дуже довгий час, і ми вирішили її собі залишити, ми її кормимо, там, ну, все, що їй потрібно, ми все їй робимо, от, можна сказати так. Так само Мальва. Ну, але Мальва — це дочка лис, тобто, ну, лиса її народила, так само, як і Молоко. <laughs> Молоко, так, це таке маленьке, саме маленьке, звати його Молоко. Старшенька Мальва і саме старша це Лиса. От. Я, чесно, найбільше люблю, мабуть, саме меншеньке, хоча я їх всіх дуже сильно люблю, але просто з меншеньким можна що хоч. Його можна і гладити, і на ручки брати. О, тут я зараз вам так знімаю все. Тут Тимофій щось викарабкується, хоче кудись виходити чи що. Я, в принципі, не проти з ним кудись прогулятися, але він так ходить, що <laughs> з ним нормально не прогуляєшся.
Тому єдине, що ми робимо на дачі, це гуляємо з возиком, а так пішки, то він взагалі йому 9 місяців, в принципі, можна було б вже і вчитись ходити. Ну, як йому майже 9, 8,5 вже. От. Ну, але він якось дуже погано вчиться ходити. Ну, але, в принципі, деякі діти і в більш такі там в 2 роки вже починають більш-менш нормально ходити. От. Ну, але ось так. Зараз у нас трохи плани змінились. От. Ми зараз підемо в одне місце, де дуже багато рослин. От. Називайте як хочете. От. Я точно не знаю, як його назвати, ну, але ми зараз туди підемо, трошки погуляємо з Тимофійчиком, і я думаю, що будемо йти назад на дачу. Я, до речі, уроки вже всі зробила, які мені там задали у школі. От. Тому так, до речі, хочу відкрити нову рубрику, типу, так як 5 фактів про мене, тому кому це буде цікаво, то думаю, що ми відкриємо таку нову рубрику, я буду знімати YouTube Shorts 5 фактів про мене, там буду розказувати всяке. От, до речі, Тимофій у нас такий, <laughs> чесно, до того, що прогулюватись, він обожнює прогулюватись. Але щодо Амелії, ну вона ще менша, плюс їй лише 5 місяців з половиною. Вона менш любить гуляти, як Тимофій, ну але все ж таки також, в принципі, любить. До речі, у нас запланована невеличка така, не знаю, як це назвати, подорож на трошки іншу дачу. Я не знаю, як це назвати, ну, коротше, да. От, вона також близько біля лісу, можна сказати, вона і так в лісі. От, ми туди їздимо рідко, ну, але там на вихідні часто їдемо. От. І я думаю, що коли ми туди поїдемо, я буду вам там знімати. Ну, не на самій дачі, а ми маємо ще піти там в ліс трішки погуляти, тому я вам там буду знімати, як ми будемо туди збиратися, тому чекайте. Я думаю, що я виставлю це відео вже дуже десь скоро. От. Ну, коли ми поїдемо, думаю, десь приблизно в той самий день, можливо, на наступний. От. Ця поїздка планується у суботу, от, тому обов'язково вам щось там познімаю. Ось тут, як бачите, вже я гладжу своїх собачок, <laughs> ось вони тут до мене прибігли. Ось Лиса і Мальва. Вони тут гризуться, кусаються. От. Оця от старшенька, оця от, що зараз я її глажу, а та от меншенька, що зараз там чухається. От. О, вони приблизно просто такі, ну, не дуже високі мені, але в цей от старшої собаки Лиси завжди її дочки або, типу, її сини, вони завжди якісь вищі за неї, от чесно. Ну, тут вони зараз починають вже просто біситися, бо хочуть, щоб і я, щоб і Лису гладила, і Мальву, ну, тому вони вже тут зараз <laughs> загризуть один одного, можна так сказати. От, я думаю, ви бачите цей треш.
Тимофій на це все дивиться, думає, боже, що це таке? Що вони тут гризуться? Да, Тимоф? Вставай, отак от подивишся на цю красу. Ось тут у нас таке озеро, чи як це назвати, навіть не знаю. От. Знову. <laughs> Тут така My Aesthetic Girl. Я вам тут зараз трішки познімаю, до речі, дивіться, рибки. У вас є ексклюзивна можливість побачити рибок. О, моя собака тут п'є. Вона тут завжди п'є, того я вже, в принципі, на це сильно не звертаю уваги. <laughs> Да, Малів. Тут ще лиса. Тут також ще рибка. Я думаю, що, до речі, зняти з цієї подорожі, ну, з дачі ще зняти якісь YouTube Shorts, тому також дивіться у мене на каналі мої YouTube Shorts відео з цієї дачі. Ось, а зараз я тут заходжу в бесідочку. Тут також дуже гарно, прикольно. Тут у нас є тут така от скринька. Я зараз спробую її відкрити, показати, що там. Ну, там, в принципі, нічого такого цікавого, всякі чашечки, ложечки, всякі штучки для того, щоб їсти. Тут, ну, тут, то. Так, тут навіть чайник є. Тут у нас лавочка, такі от всякі пледики, от. Тут таке от сонечко просвічується, дуже гарно ось. Тут так сідаєш на кріселко і дивишся на ці всі рослинки. От. Ну, тут, звичайно, є смітник, <laughs> ясним ділом. От, і також тут десь тут включається світло. Ось це ось воно, о, оце. Ось. О. У нас на годинку десь насправді 19 чи 18 година, тобто десь приблизно 6 чи 7, десь так, коротше. Тут, якщо нажимати якісь кнопки, тут є підсвітка і якісь там ще штучки. Ось тут воно підсвічується, але якось щось дуже погано, воно якось так дуже погано світиться. Тут знову рибочки. От, і така ще чорненька. Ну що ж, я думаю, зараз буду йти до Тимофія, тому що я його оставила десь, не знаю, на початку цього місця. Я не знаю взагалі, де він. Зараз потрібно подивитись, тому що він ще може з цього возика вилізти. Він раз у мене так вилазив, що потім <laughs> чуть носа не побив. Ось тут знову нападають на мене <laughs> мої собачки такі. Ну що ж, я думаю, що ми на цьому будемо закінчувати наше відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дивіться мої відео, вони всі дуже цікаві. Я знімаю не лише про ляльок, хто дивиться це перше відео моє, я знімаю і про коней, і про всякі розмальовочки, і про всякі страшилки. Я знімаю тут що хочу. Ну що ж, усім па-па, друзі!